Пане Руслане, слава Україні! У Курській області відбулися зміни. ЗСУ вдається просуватися та обладнувати плани Російської Федерації. Розкажіть, яка ситуація станом на зараз там, на Курщині?
На Курщині ситуація залишається складною, так як противник зараз проводить ряд <clears throat> контрнаступальних заходів для того, щоб відкинути сили оборони на вихідні позиції. Якщо зараз на лівому фланзі там вони більш-менш, скажімо так, зупинилися, то на правому фланзі зараз тривають активні бойові дії в районі Уланок Борки. Там вони намагаються зрізати правий фланг, але поки що успіху вони не мали.
Угу. Є інформація, що окупанти активізували свої сили на Донеччині, влаштувавши шалені штурми на кількох важливих напрямках. Детальніше розкажіть, будь ласка, яка ситуація там?
На Донеччині взагалі ситуація вкрай важка. Це основні проблемні ділянки – це Покровський, Курахівський, Вугледарський, так як ворог там зосередив дуже великі людські ресурси, дуже великі резерви. І якщо там навіть дивитися по <clears throat> динаміці атак, які публікує Генеральний штаб, то можна побачити, що, по-перше, вчора взагалі був рекордна кількість атак за добу, якщо дивитися за останні місяці. І взагалі динаміка за останні там 30-40 днів, вона дуже висока, тобто вони наступають, і якраз ця ділянка є для них основною, де вони проводять свої наступальні заходи. Тому, по-перше, дуже важка ситуація в районі Гродівки. Там противник мав успіх, він захопив значну частину селища і зараз намагається вийти на Миколаївку. Також важка ситуація в Українську, так як противник там проводить вже фактично зачистку, і втрата даного міста для нас – це питання там буквально кількох днів або кількох тижнів. І, звісно, варто не забувати, що в нас ще знаходяться підрозділи в мішку. Це східніше Курахівки, там де 59-ка. Там також намагаються стримати ворога, але кожен день дуже багато штурмів, дуже важко, тим паче вони пробують і обходити, і на Максимілянівку заходити, і недавно зайшли в Гостре, їх там зараз намагаються вибивати звідти. Тобто ситуація вкрай складна.
Угу. І от, зокрема, про Покровськ. З Покровська на Донеччині продовжують евакуювати жителів, допомагають в цьому волонтери, але люди і сподіваються і надалі, що скоро все закінчиться і потреби евакуюватися не буде. Яка ситуація от конкретно з цим містом? Що потрібно робити людям? Чи варто виїжджати зараз, чи все-таки ще можна перечекати?
Людям варто виїжджати було ще місяць тому. Зараз ми знаємо, що вже потяги туди не ходять. Плюс по Покровську працює ствольна артилерія. Вчора було повідомлення, що траса ця Покровськ-Донецьк, саме в межах міста Покровськ, туди вже прилітають ворожі FPV-шки. Відповідно, дуже велика є небезпека для місцевих жителів, і подальше перебування місцевих жителів в місті є вкрай небезпечним, тому тим, хто ще не покинув, потрібно якомога швидше покинути Покровськ, Мирноград і сусідні навколишні населені пункти.
Ви знаєте, пане Руслане, я хочу з вами обговорити от, власне, Курськ і Покровськ, тому що була величезна феєрія в головах багатьох громадян, що от Курськ зайшли наші збройні сили, і була така думка, що тоді ворог абсолютно всі свої сили з тих всіх фронтів, про які ми щойно сказали, зокрема з Покровську, перекине на Курськ. Чи сталося так? Чи справді було відведення військ, хоч якоїсь частини військ на Курський напрямок? Чи все-таки на Курськ перевели зовсім інших, змобілізували ще раз і перевели зовсім інших росіян? Як тут ця ситуація? Наскільки воно владналося і чи справді ця курська операція допомогла хоч якось певну частину відігнати на територію Росії?
Тоді давайте по порядку. Значить, по-перше, Курська операція відтягнула частину резервів з тимчасово окупованої території України. В основному напрямки, які це були, це південь України. Звідти, мабуть, найбільше було перекинуто різного роду військових підрозділів. Перекидання було із району Часового Яру. Там перекинули дві повітряно-десантні бригади. Також перекидання було з району Куп'янська, і ми там фіксували, що один із підрозділів навіть з Покровська, але, як потім виявилося, не повністю, тобто частина залишилася, частина була також перекинута на Курщину. Якщо говорити за вплив, то звісно, що Курська операція на Покровський напрямок фактично не вплинула, так як поповнення цього сил для того, щоб стримати нашу армію, воно було якраз за рахунок інших напрямків. Вони розуміли, що на Покровську у них зараз все йде, і вони не ризикнули, скажімо так, зупиняти цей прорив заради того, щоб на Курщині там декілька сіл було більше під їхнім контролем, ніж зараз є. Якщо говорити загалом за вплив операції, то загалом побутує думка, і вона, на мою думку, вона є неправильною, що ці підрозділи були б корисніші на Покровську. Це не так. Бо, по-перше, участь у Курській операції приймали підрозділи якраз ті, які ще вміють наступати. Одні з небагатьох – це 95-та, 82-та, 80-та, 225-й окремий штурмовий батальйон.
Тобто ті, які забезпечили даний прорив. І якби ці бригади і підрозділи умовно були б на Покровську, то затримка просування ворога там на тиждень чи на місяць, вона, в принципі, на кінцевий результат великого впливу не дала б. А так, у нас зараз є величезна територія, яку ворогу рано чи пізно доведеться все одно відбивати, витрачати ресурс, витрачати час. По-друге, ми розуміємо, що їхній так званий президент, він не зможе заморозити війну, тому що він не зможе пояснити жителям РФ, що ось дивіться, ми тут заморожуємо війну, ну, Суджа нам не треба, хай там українці нею користуються. Тобто такий сценарій виключається. Тому операція, вона була потрібна, вона була правильна і дуже добре, що вона реалізувалася. Хоча, звісно, що далеко не всі цілі операції були реалізовані.
Дякую за таке детальне тлумачення. Це дуже корисно було почути. Ви дещо згадали про цей напрямок Курахівсько-Вугледарський. На цьому відтинку ворог перегрупувався і пішов в атаку величезними силами. За добу було застосовано близько 100 одиниць техніки. Що можете додати про цей напрямок?
Ну, якщо говорити за район Максимільянівка, Гостре, то там, окрім піхотних штурмів, ворог застосовує техніку. І також, якщо говорити за район Вугледара, Водяне, там також застосовується техніка, бо на Покровську в основному штурмує піхота, то тут, знову ж таки, в них ще є певна механізація в їх штурмових діях. Загалом їхня ціль – це вирівняти свій лівий фланг для наступу на Покровськ. І ми знаємо їхню тактику, яку вони застосовували і в Бахмуті, і в Авдіївці. Вони будуть намагатися Покровськ, швидше за все, будуть намагатися його обходити. Відповідно, їм зараз треба підчистити свій лівий фланг для того, щоб намагатися потім обійти Покровськ з півдня. Бо зараз оце от нависання нашого угрупування там, звісно, що наступати звідти вкрай важко, незважаючи на те, що по карті воно виглядає, що, як ми бачили, деякі, скажімо так, в лапках аналітики там малювали стрілочки, що дуже легко оточити Покровське угрупування військ. Але це не так. Тому ворог буде намагатися оцей свій лівий фланг підчистити, в тому числі зайняти рубіж від Селідового до Золотої Ниви.
А яка ситуація у Часовому Яру? Тому що це теж дуже такий, ну це, власне, той населений пункт, який дуже пристально був в нашому полі зору. Чи є там покращення ситуації? Що ви можете про це сказати?
Ну, якщо говорити за Часів Яр, то ворог намагається покращити тактичне положення в районі Калинівки на цій стороні каналу Сіверський Донець-Донбас. Але загалом ситуація там відносно стабільна, і 24-та бригада дуже добре справляється зі своїми обов'язками. Але якщо там <clears throat> говорити загалом за ситуацію, то південніше Часового Яру, це район Іванівський, Кліщіївка, Андріївка, там, на жаль, у ворога є просування, є певні успіхи. І одна із причин, наприклад, там одне із місць нещодавно прориву – це зняття одного із батальйонів, який було перекинуто на Покровськ. Тобто росіяни це побачили, натиснули там і отримали тактичний успіх.
За підрахунками ЗМІ, у війні проти України загинуло щонайменше 70 тисяч росіян. Це лише ті, кого вдалося встановити. Відтак журналісти наголошують, що реальна цифра втрат куди вища. Що ви можете сказати про втрати ворога?
Ну, нам важко оцінювати втрати ворога, так як це не наша специфіка. Звісно, що вони великі, звісно, що кількість втрат у ворога більша, але треба не забувати, що і ми втрачаємо наших військових. Тому цифри цифрами. Я думаю, що після війни, можливо, буде трохи більше відомо про реальні втрати.
У результаті успішних атак Сил оборони України на тилові військові об'єкти російських окупантів ворог змушений відволікати сили протиповітряної оборони з лінії фронту для їхнього захисту. Про це заявив керівник групи компаній Drone.ua. А що думаєте ви? Чи помічаєте ви рух техніки?
Ну, загалом в них тривають певні там перекидання, вони ротують підрозділи, рух техніки в них завжди відбувається, тому що в них так, на відміну від нас, вони намагаються дуже часто ротувати підрозділи для того, щоб вони встигли відпочити і знову їх кидають на масовані штурми. Тому вони постійно, у них є рух, постійно логістика працює, постійно підвіз БК, тим паче, що у них велика перевага в боєкомплектах, тому логістичне навантаження в них значно вище.
Зрозуміло. У ніч проти 18 вересня Україна атакувала дронами Росію, зокрема склад у Торопці Тверської області. Як на вашу думку, які будуть наслідки?
Ну, будь-яке знищення складу з боєкомплектом для нас це велике свято, тому що цей боєкомплект, він не доїде до лінії бойового зіткнення. І це ж один був із найбільших складів, наскільки мені відомо. Відповідно, десь якісь підрозділи почнуть недоотримувати, десь їм доведеться міняти логістику, десь їм доведеться думати, чи використати зараз боєприпаси, чи залишити на так званий золотий резерв. Тому Тому це дуже добра новина, що вдалося знищити цей склад.